Вічне питання, яка найменша кількість мікрофонів, з якої можна класно записати ударку? Я думаю, що це чотири штуки. Чому саме чотири мікрофони? Давайте подумаємо про задачу, яку нам треба виконати, коли ми записуємо установку. Тобто, якщо ми хочемо ударку в стерео, нам треба два оверхеди, один зліва, другий справа, щоб цей знімав, наприклад, більше ректома і хай-хета, а цей справа знімав більше райда і флортома. Щоб коли ми робили збівку, то е, томи переходили зліва направо, і хай-хет з райдом були теж відповідно по своїх місцях. Бочка також потребує обов'язково низькочастотного мікрофону, ну не обов'язково низькочастотного, але бажано. Тому що, щоб зняти якраз оцю низьку складову, контрольований саб, який буде по центру, і щоб у нас було більше можливостей якраз підняти чи прибрати бочку. Тому що, е, в принципі, баса може бути в оверхедах достатньо, іменно низькочастотного цього саба, але він може не бути дуже контрольованим для, для наших цілей. Так само і з мікрофоном на малому. Ну, в принципі, це не обов'язково теж. Ми можемо спокійно отримати достатньо гарний звук е, малого барабану тільки з оверхедів, але е, в нас тоді будуть обмежені е, можливості для балансування всього іншого, е, всієї іншої установки. Тобто ми можемо цим, получається, компромізувати звучання ректому і флортому. Ну і плюс на аудіоінтерфейсі зачасту, е, якщо є <laughs> три входи, то є вже і четвертий вхід, тому чому б їм не скористатись. Невеличка порада стосовно налаштування барабанів, тобто якщо ви не ставите close майки на томи, настраюйте томи повище. Навіть якщо томи звучать класно в кімнаті, це не обов'язково, що вони будуть звучати класно в оверхедах, тому що якщо у вас буде такий низький глухий звук, він може просто, ну, не дойти до оверхедів. Ну як він дойде, просто що він не буде, він не буде прориватися крізь гітари, крізь гучні, якщо у вас там будуть якісь овердрайви і дісторшени на гітарах, ви просто їх не почуєте по, по ітогу. А якщо будуть якраз, знаєте, ці обертони, які заповнюють цю комнату, коли ти б'єш барабан, і він просто тебе оглушає, це якраз те, що нам треба, це якраз ось ці от обертони, які нам треба. Так що налаштовуйте повище, якщо у вас є якісь одношарові пластики, не глухі, теж вдягайте, ставте на томи, е, налаштовуйте повище. Чому я кажу підіймати томи високо? Тому що у нас потім не буде можливості відредагувати звук конкретного елементу кіта. Тобто нам треба буде збалансувати і в оверхедах звучання і тарілок, і флортома, там, і томів, і малого барабану. І ми якраз, я сьогодні покажу, як це зробити, тому що ми не зможемо окремо відредагувати, наприклад, низьку частоту флортома. Ми не зможемо її підняти. Ми будемо підіймати з низькою частотою флортома, низьку частоту ректома, бочки і всієї кімнати одразу. Нам, так що нам треба одразу зробити так, щоб нам звук подобався тільки з мікрофонів без ніякого редагування. Стосовно бочки, в мене тут стоїть, коротше, непробитий пластик, достатньо високо налаштований, тобто бочка в мене теж високо, високо, високо настроєна. Всередині лежить подушка. І на малому барабані в мене такий теж високий звук, і який такі трошки, і пружинки підспущені, тобто, щоб спочатку мені прийшов транзієнт, А потім уже пружинки від нього как би відстрілюємо назад. Тобто, по суті, єдине, чим ми можемо зараз збалансувати звук всі ударки, це позиціонування мікрофонів. І це якраз найважливіша тема, за яку я хочу розказати. Е, перший мікрофон, з якого ми почнемо сьогодні ставити звук, це буде ось тут мікрофон, який стоїть над правим плечом барабанщика. Це такий буде, ми будемо записувати сьогодні по схемі Recorder Man, і це буде, е, в мене будуть ленточні мікрофони, але ви можете будь-якими, в принципі, пробувати, які у вас є. Головне, щоб у вас два, два дуже схожих по звучанню мікрофони. Ну, типу, навіть шурики, якщо у вас будуть отакі от два шурика, Shure S M п'ятдесят сім, наприклад, чи Shure S M п'ятдесят вісім, ось такими от двома ви можете спокійно, типу, записати оверхеди, це не, не критично. Другий оверхед, він буде якраз йти над, над малим барабаном, він буде стояти зверху. Зараз вам покажу. Тобто він ось так от дивиться зверху на малий барабан. Я його люблю ставити трошки, ну не прямо над, над малим барабаном, а от трошки так збоку, щоб він трошки більш ловив хай-хета, щоб він був трошки далі від флортома, від райду, щоб трошки було ширше стереополе звучання. Ну ось ми приблизно поставили мікрофони, на це не дивіться. Це в мене просто мікрофон, щоб ви мене чули. Пробуйте ж зразу, дивіться, щоб цей мікрофон вам правий не заважав грати. Тобто дивіться в першу чергу по тому, по ергономічності. Тобто я от десь ставлю його ось так от над правим плечом, щоб я от, якщо я б'ю флортом, можна спробувати і зіграти, наприклад, зразу. Тобто пробуйте, щоб ви, щоб ви його не задівали, щоб він вам не заважав. І, і тепер, коли ви знайшли вже цю позицію, ми можемо зробити перший запис і послухати, як це зараз звучить. Але перед тим, як слухати, обов'язково треба поміряти дистанцію від малого барабана до обох оверхедів, щоб вона була ідентичною. Тобто зараз я міряю, дивлюсь. Бачите, в мене вже просто на це соколіне око. В мене зараз дистанція ідентична. Давайте послухаємо, як зараз це звучить. Те, що я чую зараз, це те, що мені замало низьких частот у флортома. Зараз воно звучить, в принципі, збалансовано, але коли додадуться інші елементи пісні, там гітари, його не буде нічого чутно, тому давайте трошки спробуємо е, додати низьких частот флортома. Тобто нам треба зробити так, щоб у нас ось цей мікрофон став ближче до флортому. Я спробую зараз якось подвинути трошки. Давайте слухати заново, але спочатку, перед тим як слухати, подивимося, чи я зміг зберегти таку саму дистанцію до малого. Зміг, бачите? Око яструба.
Друзі, невеличка пауза. Зараз в мене проходить збір на обладнання для бригади ГАРД і для третьої окремої штурмової бригади. Будь ласка, переходьте в коментарі, там посилання на монобанку, там е, сума невеличка, всього п'ять тисяч гривень, тому давайте закриємо. Якщо вам подобається відео, е, продовжуємо перегляд. По-моєму, floor tom звучить набагато краще, набагато гучніше, але в мене тепер, мені здається, що не прострелює rack tom. У нас є дві, дві можливості, або ми можемо просто трошки прибрати цю штучку повністю з rack tom і послухати зараз баланс. Перенастроїти, наприклад, цей барабан, щоб він був, е, ну, чи вище по звучанню, чи щось, щось тут, щось тут не то з ним, по-моєму. Я перенастроїв floor tom, давайте послухаємо тепер зараз заново. Те, що тепер я чую, що тепер цей том звучить відкритіше, ніж floor tom, поэтому давайте повернемо е, ганчірочку оцю от. Я можу сказати, що звучанням томів я задоволений. Давайте тепер послухаємо, чи нам подобається е, стерео імідж тарілок. По тарілкам все чудово, можемо переходити до наступного мікрофону, це мікрофон на бочки. Зараз покажу, як ми можемо трошки змінити звучання бочки е, зміною положення мікрофону. Тобто, чим ближче ми ставимо, тим більше низьких частот ми ловимо бочки. Чим далі, і, і високі частоти стають такі трошки неправильно звучачі. Чим далі ми ставимо, воно звучить більш натуральніше, але менше низьких частот. Останній мікрофон — це мікрофон на малому барабані. Я для себе обрав поставити конденсаторний мікрофон і поставити трошки далі, так що він у мене дуже яскравий, дуже такий деталізоване звучання. І так як я не сильно люблю хай-хети, він у мене маленький, тринадцятий, то в принципі я можу собі дозволити якраз мати от багато, багато хай-хету, і він теж додає трошки от якої, такої яскравості, такий цик-цик-цик. От. Ось цей мікрофон хай-хету теж трошки додає. Ось так от, давайте слухати фінальний результат.